Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Мій друг Вакула Олексій з Харкова прислав мені такий заказ. Значить, великі штангеля, великі штангеля, старенькі штангеля, і він хоче їх використовувати в якості розмітки по металу в кузні. І треба на губки напаяти твердий сплав. От, ну, якби шкода, звісно, місцями штангеля ще таки нічого, ну, але хоче чоловік, зробимо. Прислав він мені пластинки такі маленькі від, від різних різців, ну вони трошки сюди замалі, у мене є інші. У мене є чуть побільше. І є ще отакі от спеціальні. Коротше, на всі ці чотири штангеля треба напаяти. Перше, що ми будемо робити, це будемо болгарочкою акуратненько випилювати пазики в губках під, під пластинку. На оці ми напаяємо отакі от. Чик, чик, і потім заточимо це все діло. Ну що ж, йдемо. Спочатку підганяємо під губки наш, якби, паз, так. Відрізний кружок до болгарки. Ну, отак от. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть. Е, пластинка має виступати чуть-чуть, ну, губки зжаті, так? Пластинка має чуть-чуть виступати сюди, до середини, тому що щоб у нас був запас на чистову підшліфовочку. Ну, отак от підганяємо під напайку. От, коротше, попідрізав я. Попідрізав. Зараз будемо, зараз будемо паяти. Тобто пластинка наша, пластинка отак от буде стояти. Зараз будемо паяти, покажу нюанси. Тепер далі. Поклали ми наш штангель на кусок шамотної цегли, так? І тепер дивіться, вставив пластинку. Видно вам, ні? Пластинку. Одну, другу, і між ними поставив кусочок граніту. І зажав штангель. Це для, це для того граніт, що ми просто зіжмемо до кінця, то між пластинками тоді спаяємо, і толку з того не буде ніякого, прийдеться розрізати. Можна граніт, можна азбест, можна кусочок кераміки. Головне, щоб від різака чи від горілки, якою будемо паяти, щоб він не плавився. От. Ну, зажали, виставили, так. Ну, зараз будемо паяти. Так, поїхали. Я паяю різаком. Полум'я треба зробити не дуже сильно окислювальним. Так, гріємо.
До красна. Нагріли до красна, сипемо буру. Бура починає пінитися. Так. Тепер що, гріємо знов. Бура потекла. Коли знов нагрілося до красна, латунька. Щоб латунь потекла. О. І отак от розгладжуємо, щоб латунь потекла всюди. Все, ідеально. Зараз другу сторону так само. Їдемо далі. Значить, після напайки, перше, що робиться, це на наждаку грубо, грубо здираються всі соплі після напайки і так далі. І так приблизно форма придається. Тобто заточується сюди і заточується сюди. Ну, але ясне діло, що зараз штангель показує косо, криво, тому що є ще, бачите, шпара між зубами на ноль не сходиться. Я обдер на казешки на зеленому камні. Зараз я ще легенько чуть-чуть підправлю, щоб оця шпара була ще мінімальніша. На чашці алмазній, так, сто шістдесят на сто двадцять. А далі вручну покажу як. От після чашки, так, я отут ту побіжалець сполірував поліровочним кружком. Я так більш-менш довів, але то ще далеко до того, що нам треба. Ну, ясне діло, що коли ми на чашці заполіровуємо, то ми не маємо права сюди залізти. Для того ми пластинки напаювали з вильотом сюди. Так? Що тут, що тут. Значить, що тепер? <clears throat> Тепер нам, у нас, якщо подивитися на просвіт, я не знаю, видно вам, ні, ну, у нас стикаються губки тільки тут. Тут іде щілина. Зараз покажу, як її акуратно забрати. Ну і відповідно на ноль у нас ще не сходиться, ще бракує порядком десь дві десятки. Зараз будемо доводити. Значить, як проходить процес? Штангель зажав я в тіски і Піджимаючи губки алмазний надфільок і піджимаючи губки докупи, трем. Тремо в тому місці, де у нас напайки випирають. По чуть-чуть. Потерли в одну сторону, потім тремо в другу сторону. Воно дуже повільно треться, бо тому що то як-не-як твердий сплав. І постійно зжимаємо і дивимося. І так, і так довго. І отак от на просвіт, от бачите, де вони змикаються. Основна проблема це є, як би то показати, о, отут. О. Тобто тут треба підтирати більше. І коли воно зійдеться, буде якраз то, що треба. Коротше, готових чотири наших штангелі. Малий, чуть більший, ще чуть більший і самий великий на вісімсот міліметрів. Давайте так от. Ну, ясне діло, що для ідеальної точності, так, потрібно, щоб губки були притерті на алмазній плиті з алма-, ну, на чугунній плиті з алмазним порошком чи з алмазною пастою. Але то йому для кузні, тобто під ту розмітку він буде різати болгаркою лист. Тобто, я думаю, того абсолютно вистачить. Давайте перевіримо. Ставимо на штангелі двісті п'ятдесят міліметрів. Так. Проводимо лінії. Є, так? Це один. Ставимо його на бік. Беремо більший. Ставимо на ньому також двісті п'ятдесят міліметрів. Чітко в ту саму лінію. Ставимо на бік. Беремо ще більший. Тут, бачите, пружинка в нього вилазить. двісті п'ятдесят. Є? Є. Тобто не справа, не зліва, а чітко попадає на лінію. Так, і самий більший на вісімсот. У нього тут шкала починається якраз з двісті п'ятдесят. Так. Чітко. Пише гарно, малює. Все, всім дякую за увагу. Думаю, всім пригодиться. Всього найкращого.